Вітаю, друзі! Останнім часом, крім ганебної атаки на антикорупційні органи НАБУ і САП, режим Єрмака-Зеленського удумав нову схемку, як більше громадян затягнути в ефесбешну дію. Ми маємо розуміти, що рейтинг голограми на сьогодні ледве дотягує 10%. Утримання влади для Зеленського та його мародерського оточення – єдиний шанс не сісти за грати і не втратити награбовані мільярди. Втримати владу ЗЕзлочинці можуть лише одним шляхом – фальсифікації виборів через Дію. Так ось, державний монополіст Укрзалізниця відтепер почала продавати квитки на потяги виключно через Дію, порушуючи європейські норми і статті українського законодавства. Укрзалізниця виправдовує себе нібито боротьбою із спекуляцією. Відмазка розрахована на лохів, які спекуляції можуть бути із іменними квитками. В документах зазначено ім'я та прізвище пасажира. Слава Богу, не всі депутати у Верховній Раді продажні. На таке беззаконня Укрзалізниці відреагувала група депутатів від Європейської солідарності. Я вам процитую уривки з листа депутатки Іванни Климпуш-Цинцадзе. Цитата. «Днями писала про те, що розцінює ініціативу Укрзалізниці про купівлю квитків виключно через Дію як дискримінаційну щодо сотень тисяч чи навіть мільйонів українських громадян, які не користуються цим сервісом. Тегнула УЗ, знаючи, що вони наче всім відповідають, але чомусь тиша. Звичайно ж, підготувала звернення та разом з колегинями Іриною Фріз, Марією Іоновою і Іриною Геращенко надіслали його на ім'я очільника УЗ, профільного віце-прем'єра та першого віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації. Нагадаю, що від учора купівля та повернення квитків на рейси Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса, Київ-Чоп реалізовуються виключно з проходженням індивідуальної верифікації за допомогою сервісу «Дія Підпис». Водночас придбання квитків на ці рейси через залізничні каси недоступне. У зверненні вказали резолюцію номер 2510 Парламентської асамблеї Ради Європи, яка встановлює, що органи влади несуть особливу відповідальність у цифровій сфері, коли вони самі розпочинають цифровізацію державних послуг. Адже за жодних обставин не можна допускати, щоб ті, хто не має легкого доступу до цифрових технологій, залишилися сторонь у досягненні цих цілей. Інакше це позбавить їх доступу до своїх прав та становитиме порушення зобов'язання забезпечувати безперервність надання державних послуг. Тож обов'язкова верифікація через сервіс «Дія Підпис» фактично порушує права людини. Сотні тисяч наших громадян позбавлені можливості придбати квитки на зазначені рейси. До того ж, Користування застосунком Дії не є обов'язковим в Україні. Реформа, в лапках, суперечить принципам, закладеним у статті 24 Конституції України, а також підпадає під ознаки порушення статті 161 Кримінального кодексу України, яка прямо забороняє порушення рівноправності громадян. Окрім цього, Укрзалізниця – монополіст, тому треба перевірити цю ініціативу. Кінець цитати. Підтримую шановну депутатку пані Іванну. Монополіст Укрзалізниця порушує права мільйонів українських громадян. Це є порушенням не лише Кримінального кодексу та Конституції, а й норм Євросоюзу. А тепер подивіться, як нахабно і тупо відреагував державний монополіст Укрзалізниця на звернення групи народних депутатів від ЄС стосовно порушення прав людини продажем квитків виключно через Дію. Зелені невігласи посилаються на якісь правила перевезення пасажирів. Укрзалізниця робить вигляд, що не порушує Кримінальний кодекс, Конституцію України та резолюцію Європарламенту. Процитую вам пару рядків. Цитата. Ми поважаємо право кожного громадянина висловлювати свою думку та звертатися до державних органів і підприємств у питаннях, які викликають суспільний інтерес. Водночас хочемо надати кілька важливих роз'яснень. Та-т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 а. Укрзалізниця діє строго в межах чинного законодавства, зокрема, наші дії щодо верифікації через Дія підпис відповідають пункту 2.35 правил перевезення пасажирів багажу, вантажобагажу і пошти залізничним транспортом України. Та-та-та-та-та. Кінець цитати. Гадаю, якщо Укрзалізниця не відмінить цю дискримінаційну норму, на неї треба подавати позов в Європейський суд з прав людини. Іншого виходу я не бачу.